У цьому ролику продовжуємо розбирати тему вампірів Альвамару. Минулого разу ми поговорили про те, звідки з'явилися ці вампіри, як вони взагалі себе поводять, хто вони такі, їх слабкості, сильні сторони, як стати вампіром, що таке першородний вампір і так далі і тому подібне. У цьому ролику ми поговоримо про клан Кастаріусів, клан Західного Норфелу і конкретно про одну з їх родин Демонтьє або Вірдландці. Поїхали. Кастаріуси – це великий клан вампірів Західного Норфелу, що налічує 5 родин. Аралінги, Гайтари, Демонтьє, раніше вірдландці, Арфаранори та Термілари. Кожен з цих родів займає свою нішу та розділяє територію впливу в Західному Норфелі. Так, наприклад, найдревніша з них усіх – це Арлінги, що зараз переживають не найкращі часи. Інквізиція Ордену Вогненароджених довгий час переслідувала цих вампірів та ганялися за ними по всій імперії, та за її межами навіть. Колись ця родина була цілою кримінальною імперією, а нині це лише її відголосок. Аралінги мають родоначальника на ім'я Нерніар, старий високий ельф, що є одним із найдревніших вампірів. Будучи талановитим чарівником родом із Мейри, він досліджував магію крові ще у 1460-х роках до утворення імперії, тобто 2,5 тисяч років тому. Його праця та досягнення лягли в основу одного з фоліантів Марвелона. В ході експериментів Нерніар викликав сукуба та за допомогою хитрощів з часом закохав її в себе, повторивши долю Мардук Ахеша, першого вампіра. А з часом аралінги, не маючи конкурентів на континенті, розповсюдили зону свого впливу на майже весь західний Норфел. Так було, аж поки не почали з'являтися інші родини, які витіснили арлінгів, що були неспроможні втримати таку величезну територію. Арлінги відомі своїми навичками в магії, а також є власниками однієї з найбільших бібліотек темних мистецтв у світі. Це сховище знань розташоване у підземеллі, їх малопомітному перевернутому замку. Весь замок побудований генієм-архітектором Артараніром, високим ельфом із Тельвіору, що побудував фортецю у верхніх печерах субтемряви у перевернутому стані. Мережа видовбаних у стінах веж веде аж до самісінької поверхні, де входом у замок є зачарований маленький люк в скелі серед кущів. Такий замаскований вхід майже неможливо знайти, а замок під землею захищає арлінгів від сонячного світла. Проте інші родини вампірів вважають життя під землею проявом слабкості та знущаються над арлінгами, називаючи їх кротячою родиною. Нині лишилося лише четверо вампірів родини Арлінгів. Родоначальник Нерніар, його дружина напівельфійка Руана, дворф вчений Єрнук та темний ельф Каруан. Їх замок захищають численні магічні пастки та сотні викликаних породжень та створених немертвих, але зона їх впливу обмежується маленьким регіоном навколо їх замку, що на поверхні є лише незначною територією між Мейрою та роздробленим королівством Лемеренце, неподалік від графства Вудшир. Гаетари. Дуже могутня вампіряча родина та кримінальні лорди Парлеону. Більшість з них драконороджені, жорстокі правителі та поважні авторитети в кримінальному середовищі. Їх лідер та родоначальник Магнус, синій драконороджений, має у своїй родині більше 40 вампірів. Звісно, така небезпечна навіть для Магнуса кількість вампірів виправдана неймовірно небезпечним середовищем, в якому їм доводиться жити. Але воно варте того потенціалу, що відкривається перед Магнусом, маючи під контролем третину кримінальної столиці світу – міста Парлеон. Демонтьє. Вірдландці. Утворена в першій половині 7 століття до заснування імперії, приблизно 670-ті роки, ця родина займає східну частину імперії, провінцію королівство Інфіліт, вільне місто Штальбург, графство Нойвілі в Лемеренце та графство Хельврен в імперії. Їх крипта знаходиться в підземеллях Остенбургу, а родинний замок знаходиться в околицях Штальбургу. Але він був захоплений смертними у 1070-х роках після того, як вампір родини Вульцвік був проклятий відьмою із хельвренських боліт. По завершенню 1081 року ця родина була винищена. Родоначальник Ховел та ще троє його найбільш наближених вампірів спочивають в склепі глибоко під Остенбургом. Приміщення склепу завалене, а тому ні зайти, ані вийти звідти ніхто просто так не зможе. Та й немає жодних гарантій, що Ховел взагалі міг вціліти після такого. Серед відомих вампірів родини можна відмітити наступних. Вульцвік фон Штальбург де Монтьє VII. Він є наглядачем за спочинком сім'ї вампірів де Монтьє. Марія де Монтьє, дружина Вульцвіка, некромантка. Сигізмунд Альверді та Жозефіна Альверді де Монтьє, лорд та леді замку Петі Рів'є. Грімнір Бьорнсон, ругорієць, работорговець та варвар. Гафлінг з Йорвірану, лорд замку Кельпе Філіп Ельмунд, убивця та контрабандист, теж работорговець. За виключенням Ховела, ці шестеро вампірів є найбільш відомими. Їх доля, тим не менш, була вирішена у Вестпорті у тому ж таки 1081 році, де вони були знищені після невдалої спроби захопити там владу та провести ритуал перенесення дару першородності від ерцгерцога Ваналідіана фон Трейна, що мав стати новим першородним вампіром, до нового лідера родини Вульсвіга фон Штальбурга де Монтьє. Арфаранори – древній рід вампірів з західного Норфелу, про яких кажуть ті, що сіють хаос, або ті, що проливають кров. Це родина вампірів, що вклоняється Кейну, богу убивств. Вони найбільш непередбачувана родина вампірів. Їх лідерка Елія Фаранор, ельфійка з Тельвіору, не раз ставала причиною масових звірств та вбивств по всьому західному Норфелу. Її ім'я відомо кожному. Про неї та її вампірів Складають легенди. Вони найбільш жорстокі вбивці серед вампірів та смертних. Історії відомий єдиний випадок, коли арфаранори поступилися цілим містом, а пізніше навіть регіоном. Тоді, у 900-х роках за імперським календарем, кримінальна родина смертних темних ельфів, відомих як Грейпалми, знищили ледве не всіх членів родини упродовж кількох доленосних ночей. Ці події назвали «Ніч згубної крові». Термілари – група вампірів, що вклоняються Ліліт та Самаелю. Вони є торговцями тілом, відомі серед вузького кола збочинців. Їх мережа будинків насолоди є чи не найбільшою в імперії та за її межами. Таємні кімнати, глибокі підвали та закинуті руїни стають чудовими приміщеннями для проведення шабашів та оргій, де тебе ніхто не знайде та не почує. Термілари гордо пишаються тим, що є лідерами культу Ліліт та Самаеля в Західному Норфелі. Вони несуть ідею того, що жити треба тут і зараз, брати від життя максимум і спробувати все, навіть найбільш табуйовані та небезпечні види насолоди. Для них насолода – це єдиний сенс існування. Без неї життя не має мети, окрім як смерті. Ось такі вони, родини вампірів клану Кастаріусів. Але відправтеся в іншу частину світу, і ви зустрінете там інші клани вампірів з іншими особливостями. Або взагалі безкланових вампірів, яких ще називають упирі. До речі, про упирів. Упир – це зневажливе слово, яким інші вампіри називають вампірів, що зреклися власного роду або стали вигнанцями клану чи родини. Такі вампіри нічим не відрізняються від інших, але на відміну від інших вони довго не виживають. Рано чи пізно їх відслідковують, або вони роблять фатальну помилку. Часто буває, що упирям доводиться жити на безкровній дієті. Вони неспроможні довгий час знайти якесь джерело свіжої крові, а тому починають перетворюватися на монстрів. М'язи висихають, губи вже не можуть повністю змикатися, назавжди оголюючи іклистий оскал. Шалені очі та нервозна поведінка перетворюють вампіра в такий період на неконтрольовану істоту, що слідує виключно інстинктам. І в спробах втамувати голод вампір наражає себе на невиправдану небезпеку і скоро гине. Такою стає доля більшості вампірів, що стали вигнанцями. А тому кожен кровопивця цінує своє положення та статус, що надають йому родина та клан. Ось такі вони, вампіри Альвамару. Якщо сподобалося і хочете побачити, як ми граємо у цьому світі в D&D, то прошу заходити на наш канал, всі записи нашої кампанії є там. А крім того, там є купа різних відео на різні теми, тому ви обов'язково знайдете те, що подобається саме вам. Підпишіться та поставте лайк цьому відосу, напишіть у коментарях, вампіром якої родини чи клану захотіли би бути ви.
А також не забудьте донатити на ЗСУ, тому що це запорука того, що ми можемо робити цей контент для вас. Якщо захочете підтримати наш канал копійчиною, то реквізити на одноразові перекази на картку або посилання на Patreon ви зможете знайти в описі. А я не прощаюся. Я кажу до зустрічі у майбутньому.